Як вибрати безпечне морозиво для здоров'я? Перше, це не треба дивитись на назву та високу вартість, та те, що може бути написано на фото, що дітям, що 100% пломбір, чи ДСТУ 4733. Це все йде як картинка, це є маркетинг. Треба дивитися на звороті, на склад, де йде мілким шрифтом. Має бути написано молоко сухе, молочний жир, цукор, какао і тільки натуральні барвники та ароматизатори. Якщо є пальмова, кокосова, рослинна олія або її похідні, то однозначно дітям не можна. І собі краще не вживати. І вартість не завжди є показником якості. Може бути саме дороге розрекламоване, а в складі одна пальма. Потім щербет, там дуже багато цукру і склад сумнівний, тому краще зробити самому. Переморожені банани, залити молоком та збити. І смакуйте на здоров'я. Хочете шоколадне, додайте какао і без цукру, і всі натуральні інгредієнти. Слава Україні!